Доброго дня. <clears throat> Хочу розповісти, як я кришу роблю для рогатого вулика. Значить, кришу можна робити і взагалі весь рогатий вулик. Його можна, ну, просто в торець. Ну, нарізаєте досточки і просто в торець збивати. Ну, для того, щоб вона держала правильну форму, я їх пазую. Зараз покажу як. Ну, ось що вийшло. Бачите, я роблю отакі пази. Далі що я роблю? Ось все получились отакі от, це на кришу. От, запазовані отакі от заготовки. Це бокова заготовка. І передня, задня заготовка, вона без пазов. Все, дивіться, воно дуже гарно ось входить в свій паз. Паз зроблений на 20 мм від краю тут. Ось він встав і держиться. Вставився, бачите, і держиться. Так само вставляємо другий паз. І вставляємо передню планку. Все. Він нікуди вже далі не дінеться. Далі беремо шуруповерт і скрутюємо. Можна по два самореза крутити. Ну, я крутю по одному, так як воно в пазу. Воно і так нікуди не дінеться. Якщо маєте бажання, можете клеїти. Все. Наша заготовка на кришу готова. Так як вона має той же самий розмір, що і корпус, я можу сказати його вас розміри зараз. Возьму рулетку. Значить, бокова стінка має ровно 53. Всередині воно має ровно 30. Внутрі воно має ровно 450.
Якщо по наружі брати, то 34,5 на 53. Висота його тут 6 сантиметрів. Ви можете колібатися від того, що ви будете класти в цю кришу. Якщо ви плануєте, значить, поставити ППС сюди, пінопласт, то, значить, якщо він там четверка, значить, ви робите внутрішній 4,5 см. 5 мм завжди залишайте на те, як ви будете класти корпус на корпус, щоб ви не душили бджолу. Оставляйте 5 мм промежутка. Якщо у вас там тройка, значить 3,5. Тут заказчик заказав 6, тому що він має ставити туди якусь подушечку. Ну, кожен як хоче. Далі що ми робимо? Значить, нарізаємо отакі реєчки. Значить, так як ми маємо тут 50, ой, 35, а, 34,5. Значить, добавляємо по 2 сантиметри сюди і сюди. Значить, реєчка у нас 38,5. Далі, для того, щоб її прибити гарно, я використовую отаку заготовочку, вона має 20 на 10. Ви можете використовувати верхній брусок рамки. Верхній брусок рамки, він має 25 на 20. Так що ту сторону, яка має 20, ви її можете використовувати як шаблон. Значить, виставляєте тут рівненько, ставите 20 заподлицо. І далі хочете б'єте скобами, хочете степлером, хочете б'єте гвоздиками. Це вже як вам душа хоче. Значить, все, тут теж ми виставили ровно під 90 градусів. І б'ємо. І продовжуємо так же само. Слідучу планочку. Опять ставимо шаблон. І так же само б'ємо. Даже якщо у вас з цієї сторони ровненько по шаблону, а з цієї сторони у вас получилась одна дальше, одна ближче, це не страшно. Цей край ви можете вирівняти завжди на циркулярці, виставивши розмір такий, як вам потрібен. Ставимо шаблончик. І продовжуємо, уже якщо у нас вже вирівняно все під 100, по 90 градусів, я вже шаблончик після середини вже можу не використовувати. Степлером я б'ю 30-ми гвоздями. Забився степлер. Ось, забився степлер. Не стріляє. Буває і така проблема. Тут є у степлера шестигранники, ну, болти шестигранні і шестигранник. Відворачуємо їх трошки.
І будемо дивитися, що з ним случилося. Знімаємо всю цю кришечку. І бачимо, що степлер загнув гвоздя. Далі беремо просто отвертку і удаляємо загнутий гвоздь. Все. Гвоздь удалили. Все, степлер отремонтували і продовжуємо забивати. Все, наша криша готова. Отакий вона вигляд має всередині. Отака от криша для рогатого вулика. Дякую, кому сподобалось.